Мої вітання всім. Так, сьогодні ми навчимося робити трюк колони. Щоб вивчити трюк колони, ви вже маєте вміти жонглювати одною рукою два м'ячики і виконувати також такі колони треба навчитись одною рукою і іншою. Для початку ми візьмемо два м'ячики, мають летіти на однакову висоту, одночасно приземлятись.
Також можна додати до підкидання м'ячиків ще хлопочок в долоні.
Тепер беремо третій м'ячик, він буде у нас у руці, ми його поки що не задіємо, ми просто викидаємо два м'ячики, так як ми викидували, на однакову відстань і тримаємо третій м'ячик в руці. Перекладаємо вліву і те саме робимо лівою. Підкидаємо два м'ячики, третій не задіємо. Спробували, виходить у нас добре. Тоді робимо далі. Переходимо на новий рівень, підкидаємо два м'ячики, третій перекладаємо або перекидуємо з руки в руку, з лівої вправо і навпаки. Робимо цю вправу і переходимо до наступної. Будемо задіювати третій м'ячик, викидувати. Підкидаємо два м'ячики, два м'ячики. І коли вони приземляються, ми маємо встигнути викинути третій м'ячик по центру між ними. Ще раз. А тепер не два вверх, а один по центру і два збоку. Будемо змінювати. То спершу два м'ячики один ловимо, то один, два ловимо. Саме головне, не забувайте, що є інтервал, коли два м'ячики вилітають вгору, ми трішки чекаємо, потім вкидуємо ще один. Два, чекаємо, викинули, спіймали. Два, викинули, спіймали. Один, викинули, спіймали. Один, викинули, спіймали. Спершу можете робити 1, 2, 3 і рахувати про себе. Рахунок допомагає. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І так далі. Зациклюємо цю вправу.
Далі можна міняти, викидувати один м'ячик з центру. Але спершу, звичайно, колону. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте вподобайки. Гарного всім дня!